Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що здивує тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є щось, що здивує, які є приємні сюрпризи на майбутнє, найближчий час. Чи є щось, що здивує тих, хто дивиться відео, близьких людей? Саме і так іде для вас вищі сили підготували е, приємний дуже сюрприз. Тут хтось може отримати пропозицію, одружитись, е, вийти заміж, пропозицію від чоловіка закоханого ще. Або вам можуть подарувати квартиру чи будинок, або ви, коли люди починають жити разом, це теж такий як сюрприз буде, переїзд, дорога, шлях в краще життя, в кращий будинок, в нове життя. Ще є дуже гарна карта перемоги. І це теж може бути неочікувано, перемога в якійсь вашій, вашому житті, перемога над ситуацією, може хтось фінансову ситуацію може перемогти, може бути і перемога, повідомлення про перемогу.
Далі. Далі. Є така карта, що так, зараз будуть дуже хороші у вас сюрпризи, несподіванки, приємні. І це ще може статись на якесь свято. Може, це саме оцей Великдень буде свято. І буде перемога, і гарні дуже новини. Покращиться життя. Ще ви на майбутнє, тут вийшло попередження. Ви цю відчуття щастя, відчуття оцієї, ну тут перемоги, не втрачайте. Не втрачайте. Ви як в цей стан війдете, закріпіть його. Тому що вас на майбутнє будуть виводити, хтось не зможе витерпіти і захоче зруйнувати ваш оцей щастя ваше, так? То можуть робити мороки, аморочки, можуть ставити програми на різні алкоголізм, на якусь програму на залежності, на якісь, щоб ви втратили контроль. Можуть виводити вас, ну тут аморочки, мороки будь-які приворотні і ще лестощі різні, повідомлення. Вам треба не звертати з цього шляху, цінувати, цінувати те, що ви маєте, дякувати кожен день, дякувати за те, що ви маєте, що ви маєте роботу, маєте хист, маєте якийсь талант і розум, і от тут ви перебуваєте у своїй свідомості, тверезості, свідомості, контроль життя, наче, знаєте, як ви кожен день треба думати, програвати усі можливі варіанти рішення питання на майбутнє, на своє життя. Думать, думать. Це чоловіків більше тут вийшли карти про те, що щоб чоловік не втрачав над собою, саме головне над собою контроль. Тому що тут є Напевно, хтось буде вибивати саме чоловіків, щоб вони втрачали цей контроль. І йшли по своїм бажанням, за своїми мрі... не мріями, ну от як це будь-які низькі енергії, алкоголь, залежності будь-які, статеві якісь відносини. От. Ну і хтось старається, напаює, підливає, заперечую, знімаю всі негативні програми, убираю, відкриваю. Ну і саме, що сюрпризом буде те, що у вас вирішиться фінансове питання. Те, і те, що ви хотіли допомогти дітям, може внукам, ви допоможете. Так, намагаються через, ага, ще попередження. Якщо будуть люди, от ви вийшли в свій стан спокою, щастя, гармонії, у вас нарешті вирішились якісь важкі ситуації. От, і тут темні через людей будуть влазити в ваше, в кон, виводити вас на, на конфлікт, щоб ви реагували, щоб ви втрачали енергію, щоб була злість, втрачали свій рівновагу, втрачали. То тут треба вам берегти, не реагувати. Що б вам не говорили, які би рани, бо вони будуть тикать, тицять в глибокі рани душевні, щось робити. Це все минуле. Це все вже пройшло, загоїлись ці рани, і ні в якому разі вам не можна реагувати, хоча б на а, саме не дарувати оцим людям. Ну, тут присутні люди агресивні, такі злі, ну, може, навіть і вони мають підселення якісь темних, від темних сил. Вони хочуть вас розгойдати, щоб ви пішли по нахилу, пішли спускатися на дно, впадати в якісь алкоголізми. Там ви втрачаєте контроль, там ви втрачаєте енергію, втрачаєте все, що маєте. І дуже сильно виводять вас із ясного розуму, ви впадаєте в блоки, у вас тоді взагалі одрубається голова, не працює. І від цього страждаєте ви, ваші близькі, ваші оточення, всі, хто від вас є, ну, ви взяли відповідальність.
На себе брали відповідальність. Хтось є люди, які від вас залежні. Вони тоді страждають всі. Дивіться, не реагувати ні в якому разі. Холодно, повністю, отрешенно і може не в присутності цієї людини, якби можна ре- ре- реакцію дати самому собі, але так не реагувати, скандали ці. Так, ви знаєте, що ви праві, ви можете це вирішити, все, але карти радять не робити цього. Тримайте спокій, а це все вже минуле. І ще є тут порада, що ви маєте собі подарувати, такий подарунок зробити, забудь ворога. Забути ці всі напади, забути. Це подарунок для себе, звільнитися і радіти далі життю. Тому що тут будуть радощі, але вам треба в них пірнути з головою. І це подарунок для себе забути оце все, оту м'ясорубку якусь, що ви пережили. І це саме сильний удар для ворога, він не переживе такого. Він любить, коли ви блок лежите каменем на дні. Він буде заздрить, угу. Руйнувати ваше життя. Не давайте цю свою енергію, не давайте, не реагуйте. Оце саме головне, не реагувати. От. Ну, для ворога теж є подарунок від вас. Ви йому повертаєте оці всі свої страждання, сльози, біль, весь негатив повертайте і прощайте. Каже, все, прощай, прощавай. Все тобі назад прощавай. Не треба не обіцянок, не пробачень, до побачення. І він іде далі. Це йому подарок такий важкий, така ноша. Все назад. Ви маєте всі свої сльози, страждання, болі, агресію, всі переживання назад. Вам це не потрібно, це вороже. Так що така. Заперечую весь негатив, убираю. Такий сюрприз. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть відкрити всі шляхи. Перекрила.
І дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гарне самопочуття, гарний настрій, відкритий шлях. Буде так і так є. Ідіть, ідіть до своєї мрії, відкритий шлях, дорога легка, двері відкриті. Більше ніхто не може збити вас із цього шляху. Відкривається шлях. Тримайтеся за себе, ви дуже сильні. Не ждіть допомоги, тримайтеся за себе. У вас дуже багато ще родової сили. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи-охоронці захищають, уберігають. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишають. Буде так і так є. Повертаються всі сили, енергія, молодість, краса, здоров'я, енергія вертається. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, так що, бачите, такі сюрпризи, отакі поради. Від вищих сил дійсно дуже корисна порада. Іти до самого себе. Контроль. Це саме дороге. Контроль над собою. Це дуже важко. Не втрачайте його, будь ласка. Давайте подивимося, ще є питання від глядачів за донат на любу суму. Це на загальний розгляд. Це питання може програтись у всіх, хто дивиться відео також, якщо схожі ситуації. Скажіть, допоможіть, яке рішення прийняла кохана людина щодо того, хто запитує? Яке рішення прийняла кохана людина щодо того, хто запитує? Яке прийнято рішення? Скажіть, допоможіть.
Так, тут рішення ще вагається людина, але рішення будуть робити пропозицію, будуть робити пропозицію або з'їхатись, жити разом, або одружитися. Ще хочуть е, відпрацювати всі. Е, тут людина винна, от, хоче, визнає от свою провину і хоче її відпрацювати, але дуже сильно боїться і вагається навіть робити оці пропозиції, тому що переживає, що ви будете дуже сильно агресивно налаштовані і дасте агресивну таку відповідь. Не знає, да, тут в страху перебуває загадана людина, кохана людина того, хто запитує рішення. Рішення ще не прийнято. Є різні плани, думки є, але саме рішення ще не прийняте. Щоб прийняти рішення, треба, щоб людина перешагнула, крок зробила через страх. А вас сильно дуже боїться, боїться реакції, що ви відмовите, що буде осуд, звинувачення, осуд. Скажіть, допоможіть, чи прийме рішення кохана людина. Так, вийшла карта, що не відступиться від вас, кохана людина буде постійно з вами і буде робити пропозиції, робити кроки вам назустріч, верніше, освічення у коханні, освічення, що ну, тут постійно хоче, щоб ви були разом. Без вас не може. І зробить цей крок, переступить. Ну, далі вже ваше рішення, ваш, тут навіть як то показано, як вердикт.
Ви зі своєї висоти будете рішати його долю цієї людини. Але так, кохання тут присутнє, тут людина кохає. Може, три рази ви вже розлучалися. Це вже четвертий раз. Ну, в тому плані, може, і розлучали, в тому плані, що були у вас вже події такі важкі, роз, розставання, розлука була. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Уберіть всі розсорки, агресії, студи, порчі, на самотність, кладовицьку магію уберіть, всі крадніки, стяги долі. Убираю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Обміни, подміни знімаю, негативні програми убираю, всю магію убираю з того, хто запитує. Із коханої людини убирається весь негатив, очищається доля, щаслива жіноча доля, щаслива чоловіча доля, відкриваються шляхи дороги на кохання, на любов. Повертаю вдачу, відновлюю гарне самопочуття. Всі порчі, прокляття, остуди, аморочки, мороки знімаються, привороти, негативні програми убираю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Яку б не робили магію негативну, більше не зможуть зробити, сили втрачає ворог, свідомість втрачає, жити не зможу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть коханій людині прийняти рішення, зробити крок. Уберіть весь негатив, зніміть всі порчі, прокляття, агресію всю уберіть, остуди, аморочки, порчі на самотність знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, все буде добре. Кохана людина вийде на зв'язок, буде з вами спілкуватися, наважиться.
І нікуди від вас не дінеться. Добре, на цьому я буду завершувати. Отака вийшла сьогодні кава. Хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику. Також набагато краще, швидше працюють чистки, захист, ефект сильніший. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, які постраждали від обстрілів. Допомагайте. Одна гривня, дві щодня. Якщо ви бачите, що є збір, допоможіть, не минайте. Дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були приємні сюрпризи, щоб вам дарувала доля подарунки гарні, події, відчуття, щоб ви кожен день приємно дивувалися, щоб насолоджувались життям. Добре. Дякую. І бажаю приємної кави і до зустрічі!